У цій трикімнатній квартирі в Обнінську прописано вже більше тисячі людей. Це переселенці з України, Середньої Азії, країн Балтії, Німеччини, Ізраїлю і навіть Бразилії. Їх усіх зареєструвала у себе вдома правозахисниця Тетяна Котляр. Більшість з них приїхала за держпрограмою повернення співвітчизників, але вітчизна зустріла їх не надто гостинно.
Они понимают, что им здесь не предоставят жилье, что им придется его снимать или покупать.
Вони розуміють, що їм тут не надають житло, що їм доведеться його винаймати або купувати.
Об этом их предупреждают, но никто их, собственно, не предупреждает,
Про це їх попереджають. Але ніхто їх не попереджає, що їм доведеться шукати, хто їх, власне, зареєструє, тобто пропише.
что им придется самостоятельно искать, а кто их, собственно, зарегистрирует, пропишет.
Цю саму реєстрацію зробили залежною не від самої людини, яка живе в тому чи іншому місці, а чомусь від власника житла, в якому він живе.
Эту самую регистрацию сделали зависимой не от того человека, который живет в том или другом месте, а от почему-то от собственника этого жилья, в котором он живет.
Хоч реєструє, хоч і не реєструє.
Хочет — регистрирует, не хочет — не регистрирует.
Українка Ганна Дорофеєва з чоловіком і дітьми приїхала з Луганської області під час бойових дій влітку дві тисячі чотирнадцятого року. З великим зусиллям їй вдалося оформити тимчасовий притулок у Калузькій області, де для українських біженців були виділені квоти. Але в міграційній службі Ганна дізналася, що лише за один тиждень їй потрібно зареєструватися за місцем проживання, причому саме в Калузькій області, інакше притулок не нададуть. Тут же коридорами ходили люди, які пропонували оформити прописку за шість тисяч рублів з людини.
Как нам быть? У нас на тот момент вообще не было денег таких, чтобы оформить регистрацию платно.
Як нам бути? У нас на той момент взагалі не було грошей, щоб оформити реєстрацію платно.
Как нам, что, все, все, что мы делали, все, как двигались к этому временному убежищу, все, что мы проделали, получается, все было зря.
Як нам виходить, усе, що ми робили, як діставалися цього тимчасового притулку, як прагнули до нього, все було дарма?
Завдяки Тетяні Котляр Ганна отримала тимчасовий притулок, однак першого січня дві тисячі чотирнадцятого правозахисниця стала правопорушницею. Тоді набрав чинності так званий закон про гумові квартири, який оголосив реєстрацію людини не за місцем проживання кримінальним злочином. Закон був ухвалений для боротьби з фірмами, які роблять реєстрацію за гроші. Проте жінка переконана, що проблеми не в гумових квартирах, а в самому інституті прописки. На думку Котляр, прописка повинна мати лише інформаційну функцію, а її наявність або відсутність не має впливати на дотримання громадянських прав. Тому, коли проти правозахисниці порушили справу, вона не стала переховуватися, а навпаки, зробила все, щоб привернути увагу до проблеми.
Тысячи людей, которым некуда деваться, которым Россия одной рукой говорит: приезжайте, а другой говорит: извините, у вас ничего не получится.
Тисячі людей, яким нема куди подітися, яким держава з одного боку каже «приїздіть», а з іншого – у вас нічого не вийде.
И Татьяна Михайловна решает эту проблему, подставляя себя под удар этого нового закона, сознательно зная,
І Тетяна Михайлівна вирішує цю проблему та підставляє себе під удар цього нового закону.
На засіданні суду в понеділок з'ясувалася цікава деталь. Виявляється, деякі з підопічних Котляр були впевнені, що вона допомагає їм за дорученням держави. Їм навіть на думку не спадало, що те, що вона робить, може вважатися кримінальним злочином. Судовий розгляд продовжиться двадцять першого жовтня.